Добрий вечір, Славутич. І у нас знову в гостях міський голова Юрій Кирилович Фамічев. Юрій Кирилович є два питання. Ну я би сказав, якщо на два відповісти, то вважайте, що ви зняли всі питання до вас на протязі вересня. Добрий вечір, Славутич. Це як хвилин вам це давати? — Це як дві проблеми. Да? Да, дві проблеми, да. Да, проблеми дороги, да? так? — Третя проблема є П'ять хвилин дати. Так у нас два питання. Окей, давайте, давайте з питань. Угу. В місті з'явились певні особи в військовій формі, половина в цивільному, претензії, чому я служу в війні, вимагають алкоголь, є бойовий досвід. Ну, Я зачитаю, мабуть, одне питання, ну, яке таке загальне. Российскую мову, вот вам буду читать мова оригинала. Каждый день происходит нападение на людей с ножами и пистолетами. Ну, вот это, по-моему, перебор. Ну, полиция ничего с этим не делает, освещения на улице нет совсем. Хотя у нас пограничная зона, свет должен быть всегда и везде. Скорее вс... а скоро будет совсем рано темнеть, как власть допускает превращение славного Славутича в криминально-зековский город, где боишься ходить на работу и отпускать детей в школу. Вот такая общая суть. Тут, тут вже мінімум три питання. Да. Насправді ми маємо два інциденти. Про щоденну Панажовщину і зброю. Взагалі мова не йде. Ці інциденти пов'язані з дислокацією певних збройних сил навколо Славутича, з відповідним контингентом, про який. Нас поінформували, і відповідно ми ситуацію контролювали. Кажу в минулому часі, тому що даний контингент свою дислокацію покинув. Покинув відповідно, сподіваюся, що емоційне напруження у людей теж знизиться. Якби ми не контролювали цю ситуацію, то тоді, можливо, справді ми б дійшли до щоденних цих речей, тому що маємо розуміти, що люди, які були в тюрмі, вони мають певний світогляд, і це не просто. І це не просто тому була. Плідна зрозуміла співпраця з керівництвом підрозділу uh -huh. а, на рівні національної поліції. Ще раз повторюю: було два інциденти. Вони вичерпані принаймі керівники закладів, де це було претензій, не мають. Вчора особисто розмовляв з одним із закладів. Не буду називати адреси. кажу, да, да все компенсували, все розрахувались. Такі люди в суспільстві є. Добре, що Славутич відокремлений в лісі, і ми дуже рідко з цим маємо справу. Але на жаль, і серед нашого життя були випадки, які. Чорною плямою лежать на нашій історії. Mm -hmm. Тому сьогодні це вже факт вирішений, mm -hmm. вирішений в минулому, і ще раз повторюю, ситуація контролювалася максимально, наскільки це було можливо, тому що контролювати її було непросто. Хочу подякувати поліції, подякувати і керівництву підрозділу, яке доклало зусиль для того, щоб Славутич знаходився більш-менш в спокої. А те, що соціальні мережі хочуть додати емоції людям і певні. певні Ті, хто пишуть в соціальних мережах, ми це все добре знаємо і розуміємо. Тому на сьогоднішній день ситуація саме така. Але звертаю увагу, що ми на прикордонні, і справді військові у нас з'являтись будуть певні ротації. Не можу сказати про їх дислокації. Ситуація непроста і кордон має бути захищеним, захищають його військові люди. І ми маємо до цього бути готовими і бути вдячними їм за нашу безпеку. Так, вони заарештовані, або військова частина ушла з міста? Ця частина, цей підрозділ місто покинув. Вони не були в місті, вони були біля міста, вперед місті, але зрозуміло, що візити в місто частини підрозділів були, ті, які ну, мали відповідно вихідний, або ходили за продуктами. Бачите, маємо маємо цю ситуацію. Вона вичерпана, контроль був здійснений. Сьогодні цей підрозділ. Передмістя, в тому числі, покинув його немає. там вонутро. було про зовнішнє так. освітлення. Чому я думаю, що в, контекст, в контексті цього про зовнішнє освітлення. Скажу ми повертаємо максимально зовнішнє освітлення в вечірні часи. Наскільки це буде давати графік відключення, можливість? Можливо, ми прийдемо все-таки до невідключень в прикордонній зоні, хоча це зробити технічно важко. Я так розумію, що це друге питання глобальне, яке цікавить людей. Зовнішнє освітлення, ми хочемо відпрацювати три сценарії. Тобто сценарій, коли в нас. Є повністю освітлення, і ми включаємо все максимально можливо, бо це безпека, бо темніє вже раніше діти да, пішли в школу, пішли в гуртки, повертаються пізно. І в ранішній час ми розуміємо, що повернути треба освітлення в місто. На цим працюємо цей алгоритм буде задіян. Другий варіант, коли в нас прогнозовані відключення, ми розуміємо, деяка лінія як відключається, ми зменшимо. Зону від... освітлення в місті, але разом з тим будемо максимально намагатись зробити всі зони більш-менш видимими. І третій сценарій, коли в нас катастрофічна ситуація з відключенням, коли Крім погодинних аварійних графіки і страждає енергосистема, тоді ми будемо залишатись на мінімальному зовнішньому освітленні центральних найбільш прохідних вулиць і тільки освітлення, яке дорожнє, бо воно дає можливість і тротуарів трошки освітити. От такі плани в нас по освітленню. Ми розуміємо, що воно осінню, а особливо зимою, вкрай потрібно, і ми будемо над цим працювати щодо прикордонної території. Продовжуємо співпрацю з чернігів це їх зона відповідальності. Вони мають її реалізувати, цю постанову в дії, але для цього треба технічні можливості. Сьогодні з технічними можливостями на півночі України вкрай важко. Якщо хтось слідкує за тим, що відбувається на Сумщині, наприклад, yeah. сьогодні про місто Конотоп розмова була зранку. Погодинно вода, вода погодинно, бо нема електроенергії. Включають генератори для того, щоб подати воду. Ми не можемо забезпечити або вимагати забезпечити Славутич безперебійним живленням, коли немає у людей води, тому що немає цих кіловат. Просто як тільки вони технічно з'являться, зрозуміло, що постанова буде виконуватись. Саме таку відповідь ми від Обленерго і отримали. Є постанова, ми будемо її виконувати. Для цього нам треба. Технічну можливість, щоб ми її виконали. Тому працюємо над цим далі, тримаємо руку на пульсі, і звичайно, хочемо, щоб Славутич не відключали. Ми всі живемо в нашому місті і всі хочемо більш-менш комфорту. А ми маємо розуміти, що війна в країні, ворог знищує нашу енергосистему, знищує регулярно і постійно. Ви бачите це по сигналам тривоги, і практично кожен сигнал тривоги сьогодні це запуск або безпілотних. Систем або ракет, які знищують переважно саме енергетичну і критичну інфраструктуру, особливо перед зимовим періодом ворог буде це робити більш інтенсивно, більш насичено, і ми маємо бути до цього готовими. Тому запаси їжі, продуктів, води, можливості приготування їжі, пауербенк і все інше має у всіх бути. Ми ще раз повторюю: беремо на себе нашу частину зобов'язань, це централізовані системи вони мають працювати. Все, що стосується безпосередньо домогосподарств, квартир, має кожна людина про себе подбати, тому що ті запаси, які в нас продовольчі є, і пункти незламності, які в разі необхідності ми будемо розгортати, вони все одно не забезпечать 100% все населення. Це неможливо зробити, просто неможливо не технічно, не фінансово, тому що це колосальні витрати і великий обсяг енергії, який потрібний. Тому тут працюємо спільно. Ви свого боку, ми свого боку, але разом для того, щоб Славутич вистояв, як і вся наша країна. Автовокзал все чим можемо, чим чи не можна домовитись перевізником заїжджати на автовокзал людям і сумками на коло — це погана тенденція. Ну це питання існує завжди можна домовитись з тим, хто готовий домовлятися і хоче домовлятися. Домовленість це дві сторони. Сторона вокзалу каже: Заїжджайте, будь ласка, ось прейскорант, можемо розмовляти навколо цього прескуранта. Сторона з якою домовляється, каже, ні, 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 ми не заїжджаємо, наш маршрут це не передбачає. Натомість сьогодні зранку був свідком того, як один з автобусів заїхав на вокзал, забрав пасажирів і поїхав далі по маршруту. Тому тут питання до перевізників, регламентує, яких Чернігівська обласна військова адміністрація, це їх зона відповідальності. Будемо продовжувати цю комунікацію для того, щоб заїжджав. Нагадаю, що ми від. Міської влади приймали навіть рішення виконкому, що будь-яка зупинка в місті може використовуватись для транзитного маршруту. Тобто, ми дали офіційний дозвіл: оберіть собі зупинку, не хочете вокзал, не хочете сплачувати за ці послуги. Окей, оберіть собі зупинку, де ви будете зупинятись, висаджувати пасажирів. Ми про це проінформуємо людей і вони будуть користуватись послугами. Обрали, на жаль, ті зупинки, які на окраїні міста, які на виїзді з міста, зрозуміло, що це некомфортно і незручно. Працюємо над цим далі, працюємо над тим, щоб врешті-решт запустити маршрут Славутич-Київ, той, який є міжобласним і який проводить міністерство, конкурс для того, щоб. І це сполучення відновилось. Розуміло, що є електрички, можливо, з пересадкою до Чернігова доїжджати на маршрутках і їхати до Києва, але хотілося б повернути все-таки наш прямий маршрут для того, щоб більш комфортно доїжджати до столиці. Так, да, є ще якісь зміни? Плануються, зміни, щоб повернути все-таки електричку? був оголошений електричку вирусу, да, інтерсіті. Інтерсіті. в да. Чернігів Київ. Да, питання, я думаю, що Чернігів тут з нами разом, і ми можемо підписати. Будь-яку петицію, я думаю, що в зимовий період така ймовірність існує, але в першу чергу не вистачає потягів в інтерсіті, які сьогодні б задовольняли потреби України. Mm -hmm. Нагадаю, що в нас немає сполучення літаком, тому mm -hmm. потіг пасажирів на потягах не збільшився, особливо в бік західний. Одесь. Одеса. Це влітку, а в бік західний, тому що люди доїжджають до найближчого кордону. Там. Mm -hmm. Це може бути і Одеса, бо це Кишинів. Да, Кишинівна. Да, бо це Кишинів Аеропорт. Це може бути Львів, бо далі е, Жешов Аеропорт, Краков Аеропорт, Варшава, Аеропорт, е, Чернівці. Там Румунія, Бухарест, е, Будапешт, е, відповідно, Угорщина. І цей потік на інтерсіті він суттєво зріс. Люди їдуть до аеропорту. А в тому числі інтерсіті більше не стало ніж їх було раніше. Ми не купили жодного купити це час. Є замовлення, скільки мені відомо. Укрзалізниця замовила, але знову це роки. Це не місяці, навіть там два чи три роки треба на виготовлення потягів інтерсіті, які будуть курсувати по Україні. І я вважаю, що майбутнє саме за залізницею Укрзалізниця продемонструвала свою спроможність. Не вистачає їм рухомого складу. Все, все зрозуміло, і вони намагаються. Закривати ці діри як можуть. Ми будемо наполягати на поверненні інтерсіті, але маємо розуміти, що поки не буде в достатній кількості цих вагонів, нам доведеться не з такою комфортністю їздити до столиці. Що за генделик планується як видно, з фундаменту в Чернігівському кварталі біля дороги споруди прибрали, газон запсували. Чому не було опитування мешканців? Не передбачає процедура опитування мешканців. Тут, бачите, парадокс маємо. Зверніть на це увагу на майбутнє. Ми маємо людей, які через судові процеси довели, що вони не оформили прибудинкову територію і не хочемо сплачувати за її прибирання. З іншого боку, кажемо, ой, генделик не ставте, бо нас не спитали. Так давайте тоді з'ясуємо, територія чия. Прибудинкова чи загальноміська, але це не той випадок. Насправді немає процедури опитування людей, особливо на загальноміській території. На виконкомі це питання мені здається, півроку назад. Це торгівельний павільйон, який має. Покращити послуги для населення, які проживають в цих будинках. Там достатньо великий будинок, якщо я правильно розумію питання, мова йде про Чернігівський 19-й. Біля нього саме цей павільйон мав з'явитись. Ми узгодили, як він буде зовні виглядати. Там має бути поновлено благоустрій, зроблені газони. Зрозуміло, що будівельний процес він порушує благоустрій і далі його треба відновлювати. Ми будемо контролювати, щоб якість цього відновлення була. На гарному рівні і порядок навколо цього павільйону також був в будь-який момент. Можемо припинити дозвіл на розміщення цієї малої структурної форм і заставити власника відновити все, як було, якщо він не буде виконувати всі свої зобов'язання. А що з пожежами навколо міста? Хтось за це має відповісти? Камери спостереження для лісників закупили. Навіщо? Кому ну, камери спостереження для лісників закупили лісники. Це не Укрліс, Чернігів, ліс мають свої камери спостереження. Ми до цього жодного відношення не маємо. Та й До лісу ж ми не маємо. І лісу. до лісу не маємо, бо це не наш ліс. Але вони мають за ним слідкувати спільно з службою надзвичайних ситуацій. Зрозуміло, що період літній, особливо засухи, він mm. такий важкий. Ми бачимо і в Чорнобильській зоні ліс так само yeah, потребує yeah. обслуговування, так і ліс навколо нас, і в інших територіях. Потребує Камери Камерами, до речі, користувались лише в період окупації ізоляції, і дивились з них на можливі пересування ворожої техніки. І це справді працювало. Тому камери не наші, ми на них гроші не витрачали. А працівники лісу працюють, працюють, щоб забезпечити. Комфорт в лісі, але зрозуміло, що людей, мабуть, і в них не вистачає, і з технікою є, скоріш за все, проблеми. Період непростий, тому побажаю їм успіху і нам терпіння. Ну, таке складне питання. Будемо догадуватися, що мав на увазі той, хто писав, чому у платіжках іде сума за постачання тепла і води, де тепло і вода, суми незначні, але якщо по всьому місту, то виходять гарної суми. Ну, дивіться, вода є. По-перше, де тепло і вода цікаве питання. Вода в кранах, Ні, тепло буде. буде взимку. Я думаю, мова йде про абонплату. Про да, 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 це точно, справді да. незначні суми, але це суми абсолютно регламентовані постановою на те, щоб утримувати постійні витрати. Мені здається, там ну, взагалі де, вони де, йдуть де. на обслуговування лічильників, якщо так. я не помиляюсь, загальнобудинкових, в тому числі ці витрати. Ми контролюємо ці нарахування, вони мають свої регламенти. Але вони абсолютно законні. Тут нічого ми не зробимо. Якщо хочемо мати послугу, ми маємо розуміти, що за неї треба сплачувати, в тому числі коли самої послуги немає, але ж ми приєднані до мереж. Ці мережі обслуговуються. Не можна поставити лічильник і сказати, все, я нічого платити не буду, бо я нічого не споживаю. А те, що твій будинок вже так побудований, що система побудована, ж обслуговувати треба. Тому цю історію відрегулювали саме через абонплату. Це незначні кошти. Це правда так, але в межах міста дають можливість утримувати систему. Ну і останнє запитання: тут все про світло. Ви відповіли. Підскажіть, будь ласка, скільки ще має, має бути травмованих дітей, щоб врешті-решт знесли, демонтували чи навпаки добудували готель Віка? Дякую за відповідь. Готель, відповідь, це я так розумію, біля роботу. Це набудований готель да, Вікторія. Він мені здається, по проекту називається Вікторія. Віка, ми пам'ятаємо назву цю точно з фестивалю урбаністики, тоді, так, тоді так. його так називали. І мені здається, що саме урбаністи тоді підняли цей проект, сказали Вікторія, значить Віка. А можливо і раніше було, не, не скажу тут, не претендую на істину в останній інстанції. Це приватна власність, так само, як і е, колишня баня, колишній банний комплекс, який був перебудований, але не добудований. З приватною власністю все набагато важче, ніж з комунальною, тому що тут власник має приймати рішення. Ми можемо тільки звернутися до суду. Ми е, угу. намагалися робити, але... Не отримали позитивного рішення. Якщо власник заявляє, що йому будівля потрібна, він буде її використовувати. Він буде її використовувати. Поки що на цьому етапі нам вдалося. Лише одну недобудову в центрі міста привести більш-менш до безпечного стану це кав'ярня в парку, якщо пам'ятаєте, була mm -hmm. така. Але там була домовленість з власниками. вони погодились про те, що треба її розібрати, бо добудовувати було її абсолютно нереально. Залишився лише фундамент, а ми натомість допомогли зробити благоустрій навколо. Хоча це територія приватна і сьогодні приватна, але використовується як частина загальноміського центру. Щодо готелю, і щодо банного комплексу, питання більш важке його вирішити не так просто. Хоча певні напрацювання щодо готелю і добудови його під житло спільними зусиллями в принципі існує. Ми перемовини проводили мабуть років півтора назад з новими власниками. А там нові власники да, Так, ще до війни там викопано. В них були плани по добудові. Зрозуміло, що. Повністю змінились вони з вторгненням, але сьогодні потреба в житлових площах в Україні буде тільки збільшуватись. І сподіваюся, ми знайдемо ресурс і проект, в якому добудуємо готель. я дякую за відповіді. Основне питання ми розробили. Будемо чекати відповіді. Питань у словочан. І у вас є 5 хвилин. Залишилось. Я думаю, я залишу на наступний ефір 10. 10 да, буду, буду накопичувати. Ага. Буде, буде що сказати сьогодні. В такому смарт-експрес режимі проговорили так, основні так. питання. Нагадав про підготовку до зими. Тому всі маємо бути готові допомагати нашим Збройним силам і берегти себе і своїх рідних. Дякую. Дякую вам за відповіді. До побачення і чекаємо ваших питань. Дякую.